Тут трезвый может подняться, так зацепится кто-нибудь, выпишет.
Отак характеризує сходи до свого під'їзду його мешканець пан Володимир. Чоловік живе у цій багатоповерхівці більше двадцяти років.
Сходы лет через пять посыпались, вот так вот стали. Верхний этот раствор слабенький был, наверное.
Падають діти, спотикаються старенькі, а ще це подвір'я прикрашає ось таке провалля. Коли і від чого воно з'явилось, люди вже й не пам'ятають.
Часом його засипають, якось часу менше воно, а потім знов робиться та дірка.
Провалля періодично просто закидають сміттям, тож воно несе певну небезпеку, адже на подвір'ї постійно граються діти.
Полагодити ці сходи і засипати провалля, я впевнений, що то не є велика проблема. Але тим не менше, якщо сьогодні у Ж К П такої можливості немає, то ми робимо офіційну пропозицію. Один або два мішки цементу, якщо треба, ми від нашої організації надамо для Ж К П, для того, щоб ці сходи полагодили і засипали те страшне провалля. Ми до цього готові.